Вітаю восьмикласники! Урок історія України за темою Павло Тетеря та Іван Брюховецький. Зміст уроку Початок країни», Правобережжя Павла Тетеря, Чорна Рада в Нішині, Лівобережжя, Іван Брюховецький, Андрюсівське Перемир'я. Завдання уроку охарактеризувати політичні події в Україні друга половина XVII століття, зупинившись на гетьмануванні Юрія Хмельницького, Павла Тетері, Івана Брюховецького, показати залежність долі держави від особистості її керівника, визначити внутрішні та зовнішні чинники руйнації української держави, дати оцінку антрюсівському перемир'ю. Робота з джерелом, із праці постне Меріме, українські козаки та їхні останні гетьмани про наслідки гетьменування Юрія Хмельницького наступне джерело із козацького літопису, самовиця про чорну раду, 1663 рік. Детальні про із умов андрузівського перемир'я 1667 рік. Дві хвилинки опрацьовуємо історичне джерело та даємо відповідь на запитання. Перше запитання: доведіть або спростуйте думку політика Юрія Хмельницького, посилила процеси руїни в Україні. Наступне запитання: подумайте, чи могли Сомко і Брюховецький запобігти бійні і як саме? Руїна це період історії України другої половини XVII століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Частіше за все, під руїною розуміють період від смерті гетьмана Богдана Хмельницького до початку гетьманства Івана Мазепи. Під час руїни Гетьманщина умовно була поділена по Дніпру. Налівобережну та правобережну, і ці два володіння під різними гетьманами ворогували між собою. Сусідні держави, а саме Річ Посполита, Московська держава, Османська імперія, втручались у внутрішні справи України, і українська політика характеризувалася намаганням підтримувати приязні відносини з тією чи іншою окупаційною силою. Київську митрополію в 1686 року було підпорядковано Московському патріархату. Остаточний поділ Гетьманщини на Лівобережну та Правобережну Україну було закріплено андрусівським договором та вічним миром. За ним Лівобережжя та Київ відходили до Московського царства, а Правобережжя до Річі Посполитої. Причини руїни. Перше це загострення суперечок у середовищі козацької старшини щодо влади і зовнішньої політики. Наступна причина руїни це поширення серед значної частини козацтва бунтівних настроїв. І третя причина втручання внутрішні справи і пряма агресія проти Гетьманщини сусідніх держав. Наслідками Польща, Росія, Османська імперія поворушила територіальний устрій. Втрата національних досягнень доби Богдана Хмельницького. А також занепало економічне та культурне життя України. Гетьмани доби України. Гетьман Правобережної України Павло Тетеря, 1663-1665 роки. Нагадаємо, Україна після Юрія Хмельницького у січні 1663 році. Юрій Хмельницький на Генеральній Раді в Чигирині зрікається булави і постригся у ченці. І Правобережна Україна повернулася до складу Річі Посполитої, а лівобережні полки виступили на збереження Союзу з Московією. Наказним гетьманом Лівобережної України обрали Сомка. Це стало спочатком поділу Гетьманщини на лівобережну та правобережну частини з власними гетьманами та війни між окремими регіонами України. Гетьманування Павла Тетері 1663 по 1665 роки. Саме в січні 1663 році Павла Тетері було обрано гетьманом правобережної України. Орієнтувався він на Польщу, а в лютому, 1664 році, антипольське повстання спробував об'єднати право і лівобережжя за допомогою поляків, кримських татар. Але було невдале, не мав широкої підтримки українського населення. Павло Тетеря український дипломат, військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорозького, голова Козацької держави правобережної України. Народився приблизно в 1620-22 роках, походив з Волинського, шляхецького роду моршковських. Навчався в унійній школі Мінська, вихованець Києво-Могилянської колегії та член львівського братства. Мав двох братів Юрія та Шурла і двох сестер, був одружній спочатку з, з сестрою Івана Виговського, а з 1660 року з донькою Богдана Хмельницького Оленою. Певний час подорожував та навчався у країнах Західної Європи, зокрема, перебував в Італії. Досконалості володів латинською мовою. Після зречення Юрія Хмельницького на Генеральній Раді в Чигирині у січні 1663 року Павла Тетерів було обрано гетьманом правобережжя. Він звернувся до польської сторони з низькою вимог звільнити ув'язнену старшину, підтвердити привілеї козацтва. Дати дозвіл на самостійну зовнішню політику, надати воєнну допомогу та повернути православним церкви. що були захоплені уніатами. Із 1665 року Павло Терея переїздить до Варшави, і за певних обставин, у червні 1670 року йому довелося тікати з Польщі спочатку до Молдавії, а потім до Османської імперії. Але по дорозі до святої землі його отруїли у квітні 1671 року. Місце поховання невідоме. Претендентами на Лівобережний гетьманат були Яким Сомко, Василь Золотаренко та Іван Брюховецький. У 1662 році Яким Самко на старшинській раді спробував здобути статус гетьмана. Протипозиція Московії, яка не підтримувала таких дій, анулювала цю спробу. Яким Самко вирішив заручитися підтримкою широких верст населення і в червні 1663 році у Ніжині скликав генеральну раду. Вона унікальна не лише своєю назвою чорна, а й через розгортання запеклої боротьби навколо реального вибору гетьмана. Ой Боже мій милосердний Боже. Нащо живе на світі наш брат Запорожець, коли не на те, аби стояти за православних християн, як за своїх рідних братів. Ну, що нам золото, чи нам срібло, чи нам панські будинки треба? Ні. Ми не про те, братці, гадаємо, аби добрим людям. Було добре життя на Вкраїні. Ну а ми, ми можемо прожити і в злиднях, і в землянці, на одному хлібі та воді. Сказано, що хліб та вода то козацька їда. Таяний пройде світ, яку страшну яму копає він городовій старшині. Ой, дітки ж мої дітки, та Господь з вами і з вашим гетьманством. У нас у світі чи то гетьман, чи то отаман, чи так собі чоловік. усе рівний товариш. усе християнська душа. То тільки ваша городова старшина завела так, що коли не пан. Та чоловік. Хіба наш брат Запорожець про гетьманство думає? Ні. Думає, як би та як добовогти вам у вашій тяжкій долі. Моє серце болить, коли я бачу ваше вборство. За батька Хмельницького текли по Україні медової ріки і люд обирався, пишно та красно, як мак на городі. А тепер ви достались таким старшинам та гетьманам, що скоро і шкуру з вас іздеруть. Над вами, дітки мої, поістину справдились святії Славаса. Хіба не багатії вас утискають? Хіба не вони тягнуть вас до суду? Хіба не вони зневажають ваше добре ім'я, узиваючи вас хамами та рабами? Правда! Правда! Не попускай нікого бігу! Не знатиме під моєю булавою жодний козак або козацький старшина над собою пана. Всі будуть рівні. Пане гетьмане, і ви, батьки, і ви, панове отаманні, і ви, братчики, хоробрі товариші. І ви, православні християни. <рив> Та учинив він таке, що тільки, ту снюхавсь поганий з бабами. І наробив сорому товариству на всі роки. Шановне товариство, порадьтесь, подумайте і скажіть, як нам з цього сорому позбутися і яку кару цьому ледащому стекретувати. Говори батьку гетьмане. Твоє слово! Закон! Ой, батьки ж мої рідні батьки. А що ж, ж я збираю видумити кухню своїм нічемним розумом? В ваших тосивих та, та шановних головах увесь розум сидить. Ви знаєте стародавні звичаї і порядки. То судіть, як самі знаєте. А Моє діло. Махнути булавою. Та нехай воно і буде потім. Не дарма ж я вас вивів із Запорожжя на Україну. Пряткуйте по стародавньому, як самі знаєте. Судіте і карайте, кого самі знаєте. А я свого розуму супроти вашого не покладаю. Та всі ми. Перед вашими сивими чубринами, діти і дурні. Гетьма нема Іван Брюховецький, 1663-1668 роки. Арешт опонентів Сомка Золотаренка, Батуринські статті 1663. Московські статті 1665-1668, побоюючись і втратити гетьманство через загальне невдоволення, розпочав антимосковське повстання. Іван Брюховецький український військовий, політичний державний діяч, дипломат, гетьман війська Запорозького, голова козацької держави на Лівобережній Україні. Під час Хмельниччини був наближеним гетьманом Богдана Хмельницького. Обіймав посаду старшого джури, в 1656 році відвідав Трансильванію у складі козацького посольства для укладання військового союзу. Займався вихованням Юрія Хмельницького в 1657 році, супроводжував його на навчання до Києвом колегії. Після обрання новим гетьманом Іван Виговський відряджений дорученням до Варшави, а весною, в 1659 році, полишив службу і виїхав на Запорізьку Січ, де, за дорученням Хмельниченка, розгорнув агітацію супроти клану Виговського. І восени, обраних запорожським кошовим отаманом, У 1661 році став іменуватися кошовим гетьманом. У 1662 році розпочав боротьбу за посаду голови Гетьманщини, у чому через спільні інтереси був підтриманим Іваном Сірком. Московські статті 1665 року. Боєводи контролювали управління фінансовим, господарським і військово-адміністративним життям Української козацької держави. Збір податків передавався московським чиновникам. Розширювався перелік міст, куди були введені московські залоги. Утримало всіх московських військ, повністю покладався на українське населення. Київська митрополія підпорядковувалася московському патріархату. Руханка. Давайте відпочинемо. Робота з картою. Опрацюйте, будь ласка, карту. Наведіть кордони України 1659-1667 рік. Наслідки підписання московських статей. Підписання статей і дії Івана Брюховецького щодо їхнього впровадження в Україні остаточно підірвали авторитет гетьмана серед населення, і в січні 1668 році гетьман відкрито виступив проти московської держави і об'єднався з правобережним гетьманом Петром Дорошенком. Проте, під час спільної ради проти Івана Брюховецького його колишні прибічники влаштували заколот, під час якої він загинув від рук лівобережних козаків. 30 січня 1667 рік підписання між Річчю Посполитою та Московським царством Андрусівського перемир'я. Лівобережна Україна входила до Московії, правобережна до Річчі Посполитої. Московія сплачувала Польщі компенсацію за лівобережжя. Київ до 1669 року залишався під владою Московії. Спільні дії Московії та Польщі у разі нападу кримців і Османів. Запорозька Січ була спільним володінням обох країн. Наслідки для українських земель андрусівського перемир'я. Андрусівська угода повністю порушила і перекреслила всі українсько-московські домовленості, починаючи з 1654 року. Договір викликав гостру реакцію Османської імперії Кримського ханства. Саме відтоді розпочалося розростання московського впливу на українські події. У цілому андрусівський договір означав значне послаблення позиції і стану української козацької держави. Проте провідні верстви населення виступили за відновлення її єдності і впливу. Людиною, яка очолила цю боротьбу, став новий гетьман Петро Дорошенко. Відповідаємо на запитання. Перше запитання. Хто став першим гетьманом Лівобережжя? Друге запитання. Коли було підписано друзівське перемир'я? Що воно передбачало? Третє запитання: Чорна рада. Четверте запитання. Уважно розгляньте хмаринку подій і випишіть у зошити з хмаринки слова та дати і складіть з них речення. Відповіді перше. Іван Брюховецький. Друге. Угода між Московським царством і Річчю Посполитою про припинення війни підписана 9 лютого 1667 року у селі Андрусова під Смоленськом терміном на 13.5 років. 3. 1663 року у Ніжині відбулася Чорна рада. Загальна козацька рада скликана за наказом російського царя для обрання першого гетьмана Лівобережної України. Чорна рада, хроніка 1663 року, це історичний роман українського письменника Пантелеймона Куліша, у якому зображено відому історичну подію Чорну Раду, що відбулася в Ніжині, 1663 року. Відтворено соціальні суперечності в Україні після переможної визвольної війни та приєднання до Московського царства. Висновки. Після того, як Юрій Хмельницький склав булаву, правобережне козацтво брало гетьманом Павла Тетерю, який дотримувався пропольської орієнтації на Лівобережжі, перемогу отримав кошовий атаман Запорозької Січі Іван Брюховецький. Який зробив ставку на російський уряд? Війни між лівобережжям та при правобережжям за активною участю в них Польщі, Росії, Туреччини і Криму набули затяжного, надзвичайно складного і трагічного характеру, супроводжувалися все більшим втручанням польського і російського урядів внутрішнє життя України. І, решті решт Росія і Польща вирішила досягти компромісу за рахунок поділу українських земель. 30 січня 1667 році вони уклали андрусівське перемир'я на 13,5 років. Визнавали сходження Лівобережної України до складу Росії правобережжя Польщі. Київ на два роки залишився не з Росією. Запорозька Січ мала перебувати під владою обох держав. Домашнє завдання Опрацювати презентацію, підготувати проєкт по темі Андрусівське перемир'я та його значення для української держави. Порівняйте у вигляді таблиці, що спільного і відмінного в особливості хітменювання Івана Бреховецького та Павла Тетері. Дякую за увагу!